Устами малечі в обласній фіскальній службі нагородили переможців другого та третього етапів конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини. Заради такої події навіть налагодили селекторний зв'язок із столицею. Вітальне слово каже, сам очільник ДФС Роман Насіров. Переконує, хоча податкову відповідальність малечі фіскальники прибувають уже в 13-те, Роботи учасників кожного разу приємно дивують. Це не зовсім звичайна картинка для нас, коли ти бачиш, тільки і бачиш і розмовляєш про робочі питання. А ти бачиш. Дітей ти бачиш майбутнє нашої країни. Дійсно, цей конкурс проводиться вже більше десяти років. Він змінював назву, формат. Починалася цей фіскальній службі, а коли в нас була і інша назва і ім'я. Але сама ідея і те, як діти кожного року виражають свої емоції, виражають свої почуття, як вони бачать майбутнє, а вони і дійсно є наше майбутнє, це. Вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі. Поки переможницю від Прикарпаття, єдиної шести, які взяли участь у всеукраїнському конкурсі, вітають кияни. На місці вручають нагороди переможцям обласного етапу. Їх цього року 19 ро бо конкурс із кожним разом набирає все більшої популярності поміж малечі. Ми десь бачимо, що дійсно направду дітки вже з дитинства, з маленьких років розуміють, що це таке податки. І що буде в майбутньому, і що би було зараз, якби у нас були всі сумлінні платники податків? Загалом свої роботи на конкурсі цього річ представили близько чотирьох сотень маленьких прикарпатців. Наталія Лозовик Віталій Савчук, телеканал 402.